Рубрика «Розпаковка». Придбали для вас апарат дарсонваль, який використовується для лікування волосся. Це вироб відомої косметологічної фірми із Америки Zemits. Так. Тільки якісне обладнання. Якісне, сертифіковане косметологічне обладнання від відомої американської фірми Zemits. Ось сам апарат Дарсонвалю, і до нього купа різних насадочок. Це для лікування волосся, а ось ці насадки використовуються для роботи з обличчям.